Вітаю вас, мої любі! До нас в гості завітав ведмедик. І ось що він мені розповів. Ведмедик робив будиночки для круга і квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Допоможемо дізнатися, що це за фігура. Подивіться уважно і визначте, чим відрізняється круг від квадрата. Чи є в круга кути? Вірно, в круга кутів немає. Тепер давайте порівняємо нову фігуру з кругом. Подивіться, вона схожа на круг? Звичайно, ні. А чому? Як ви гадаєте? Що є у нової фігури? Давайте подивимось. Так, у нової фігури є кути. Порівняємо її з квадратом. Що є у квадрата і у нової фігури? Вірно, у них є кути. Скільки кутів у квадрата? А скільки кутів у нової фігури? А скільки сторін? У нової фігури три кути і три сторони. Один, два, три. Це кути. Рахуємо сторони. Одна, друга і третя. Тому вона і називається трикутник. Знайдіть кожній фігурі віконце. Круг, квадрат, трикутник. Я пропоную вам пограти в гру на увагу, чого не стало. Скільки всього фігур? У нас зображено три фігури. Яка фігура перша? Правильно, круг. Яка друга? Квадрат. А яка остання? Правильно, трикутник. Заплющте оченята. А тепер подивіться, якої фігури не стало. Яка вона за порядком?
Молодці! Ну що, пограємо ще? Заплющте оченята. А зараз якої фігури не стало? Подивіться уважно. Яка вона була за порядком? Молодці! Зникав у нас круг. І ще раз пограємо. Заплющте оченята. Якої фігури не стало зараз? А вона яка за порядком? Молодці, малята! А зараз ми пограємо з вами у іншу гру. Склади кішку. Подивіться уважно і скажіть, з яких геометричних фігур викладена кішечка. Виклади у себе таку саму. Діти, у нашого ведмедика розірвався шарфик. Треба допомогти залатати його. Дивимось уважно. Доберіть відповідні фрагменти та проведіть лінії. Дивимось уважно далі. З яких геометричних фігур складена гірлянда? Зафарбуйте її за зразком. Діти, з якою геометричною фігурою ми з вами сьогодні ознайомилися? Вірно, з трикутником. З яких геометричних фігур ми складали кішку? Молодці! До нової зустрічі!